Вітаю! двадцять шостого листопада в Україні відзначається День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Ця пам'ятна дата встановлена дві тисячі двадцятого року указом Президента України номер п'ятдесят вісім на вшанування мужності та героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Також це відзначення річниці проведення двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в місті Сімферополь мітингу на підтримку територіальної цілісності України за участю кримських татар, українців та представників інших національностей. Війна Росії проти України почалась з Криму. Тимчасова окупація Автономної Республіки Крим та міста Севастополя російськими регулярними з'єднаннями і підрозділами, підпорядкованими Міністерству оборони Р Ф, підрозділами та спеціальними формуваннями, підпорядкованими іншим силовим відомствам Р Ф, їхніми радниками, інструкторами та іррегулярними незаконними збройними формуваннями, озброєними терористичними бандами та групами найманців, створеними, підпорядкованими та фінансованими Росією, та спроба його анексії, що триває вже дев'ять років, є актом кричущого порушення норм і принципів міжнародного права, суверенітету і територіальної цілісності України. Як же так сталося? Наприкінці дві тисячі тринадцятого, на початку дві тисячі чотирнадцятого років вся Україна переживає злет громадянського активізму. Небайдужі з різних регіонів прибувають до столиці виступити проти непослідовних дій президента та уряду. Акції, штаби спротиву, намети на підтримку євроінтеграційного курсу країни постають і на площах інших міст, в тому числі і на півострові. Поступово вимоги мітингувальників розширюються. Їх обурює насильство, корупція, узурпація влади, порушення конституційного порядку та національних інтересів. Протести збирають позапартійних людей різного віку та національностей, різних професій. Найпопулярнішим символом тогочасних протестувальників є державний прапор України. Влада в центрі та на місцях переслідує активістів, а на противагу демократичному спротиву мобілізує так званих антимайдан. Втім, коли кількість загиблих в центрі столиці перевищує сотню, парламент навіть за пропрезидентської більшості засуджує усі вияви насильства, що призвели до загибелі і поранень протестувальників. Верховна Рада України повертає парламентсько-президентську форму правління та закликає до громадянського миру, поки Київ відновлює владні ресурси та віддає шану загиблим героям Майдану, кримські активісти переживають чергову хвилю переслідувань.
двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року кораблі військово-морського флоту Р Ф, які охороняли морську акваторію в районі проведення Сочинської олімпіади, прийняли на борт у Новоросійську зелених чоловічків. Це російські військовослужбовці без розпізнавальних знаків Збройних сил Р Ф. Разом із бойовою технікою та вони взяли і вийшли курсом на Севастополь. двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на засіданні президії Меджлісу кримськотатарського народу прийнято рішення про проведення на завтра мітингу. Голова Меджлісу сповістив правоохоронців про місце і час запланованого заходу. У місцевий орган влади повідомлення про проведення трьохтисячного мітингу теж надійшло з метою недопущення прийняття Верховною Радою Автономної Республіки Крим рішень, спрямованих на дестабілізацію ситуації в автономії. У Сімферополі активісти збиралися переважно на площі перед будівлею кримського уряду. Проте наприкінці лютого, зокрема і зранку двадцять шостого, вони прямують до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тутешні парламентарі, на відміну від центральної влади, так і не об'єдналися заради політичної стабілізації. Навпаки, на засіданнях Верховної Ради Автономної Республіки Крим напруга нагніталася, лунали незаконні заклики про самовизначення Криму. Президія засуджувала громадські протести. У дні масових розстрілів на Майдані очільник кримського парламенту Володимир Константінов перебуває в Москві. Тут він озвучив ідею денонсації рішення від тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року про передачу Криму Україні. двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року будівлю Верховної Ради Автономної Республіки Крим близько чотириста про-, проросійсько налаштованих людей оточують. Вони вимагали зняття державної символіки України, а ще проведення позачергової сесії, на якій прийня-, повинно було прийняти рішення про референдум за незалежність Криму. О п'ятнадцятій годині спікер задовольнив вимоги проросійських пікетувальників та оголосив про збір депутатів двадцять шостого лютого. Водночас Сімферопольська організація, організація партії «Русское единство» повідомила виконком міста, що двадцять шостого лютого з тринадцятої до двадцятої години проведе п'ятнадцятитисячний мітинг перед будівлею Автономної Республіки Крим проти дестабілізації ситуації, збереження і збільшення повноважень Республіки Крим. Увечері, дізнавшись, що Меджліс кримськотатарського народу також буде проводити мітинг, прийняв рішення про залучення ще й незаконного парамілітарського формування Народне ополчення Криму для охорони будівлі Верховної Ради Криму. Мобілізовані і представники казачих організацій, серед їх керівників Сергій Шувайніков, також депутат від партії «Русское единство», прибувають до парламенту. Особливому загостренню ситуації у день протистояння посприяла і переважно чоловіки з Севастополя близько тисячі та Євпаторії близько чотирьохсот. Напередодні знакового мітингу практично звідусиль доносились тривожні новини. Півостровом переміщуються російські війська, переслідують журналістів, формуються загони так званої самооборони, встановлюються ворожі блокпости. Під загрозою адмінбудівлі навіть у храмах господарюють так звані козаки. Також громадянське суспільство Криму перебирає на себе державницькі завдання. Активісти збираються заради збереження єдності та територіальної цілісності України. Під час розслідування, в тому числі міжнародною експертною групою, вдалося на сьогодні похвилинно відтворити події, які відбулися. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року першими під будівлю, під будівлею Верховної Ради Автономної Республіки Крим з'являються співробітники ем ве ес з різних регіонів Криму. Відтак, з пов'язаними георгіївськими стрічками перебувають члени проросійського народного ополчення, близько п'ятсот осіб, які ще й отримали завдання надавати допомогу співробітникам міліції. Разом вони переважно охороняють будівлю парламенту та значно рідше вибудовують такі необхідні в той день кордони між сторонами протистояння. О десятій годині зі сторони вулиці Сєрова площу заповнюють представники кримсько-татарської громади та інших проукраїнських активістів, за різними підрахунками від п'яти до десяти тисяч людей. Серед них до шістсот членів громадської ініціативи «Євромайдан Крим» та їх координатор Андрій Щекун. За, за годину приєднуються і представники руху фанатів Сімферопольського футбольного клубу «Таврія» близько трьохсот осіб. І як про цей мітинг описував Сергій Громенко, очевидець російської анексії Криму. Із самого ранку, двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, я був у Сімферопольській поліклініці. Повертаючись додому, я проїжджав повз площу Совєтську. Там до маршрутки буквально влетіла якась жінка, що ледь не божевільним виразом обличчя почала кричати, що під Верховною Радою Криму збираються кримські татари, які, з її слів, будуть, будують там барикади і готують побоїще. Дорогою мені трапився невідомий хлопець років двадцяти, який запитав мене, котра година. І це привернуло мою увагу, бо в тому місці, де ми зустрічалися, не запитували про час. Усі місцеві знають, що треба подиви-, просто підняти голову і побачити великий годинник на офісному центрі. Це так абсурдно, як запитувати, котра година на вокзалі.
Також я помітив, що цей хлопець говорить якоюсь специфічною російською мовою, що помітно відрізняється від вимови кримчан. Я назвав йому час, а після цього він спитав мене, де міститься Верховна Рада Криму. Вже потім я дізнався, що саме в цей час до стін кримського парламенту почали прибувати перші севастопольці на підтримку руського єдинства. А архієпіскоп Климент теж описував ці події так. Разом з українською громадою і парафіянами Київського патріархату ми були під стінами Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Робили все, що від нас залежить. Кримські татари кричали «Аллах Акбар», українці кричали «Україна понад усе». Ми були разом у скрутний для нас час і захищали нашу країну від ворога, що увірвався в наше мирне життя. Ми захищали територіальну цілісність нашої держави. Перші зіткнення відбуваються вже після одинадцятої години. З відкриттям позачергової сесії Верховної Ради Автономної Республіки Крим ситуація загострюється. По лінії починається тиснява. У натовпі вигуки: «Люди, припиніть битися, зупиніться, відкривайте коридор, пропустіть лікарів, припиніть кидати, схаменіться, кримчани». Близько п'ятнадцятої години проукраїнським активістам вдається витіснити проросійських активістів з внутрішнього дворику кримського парламенту. Активісти починають заходити всередину. Сесію спершу відтермінували та зрештою скасують за відсутністю кворуму. Таким чином, саме двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року кримські татари та українські активісти вдалося зірвати сценарій того, що Крим стане неукраїнським. Але сили були нерівними. двадцять восьмого лютого Верховна Рада Криму під наглядом військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації все ж таки проголосувала за проведення референдуму про статус Криму. Того ж дня підрозділи Збройних сил Російської Федерації розпочали блокування українських військових частин та об'єктів на півострові, захопили аеропорти Бельбек і Сімферополь, сухопутні в'їзди до Криму з боку Херсонщини. А шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року відбувається псевдореферендум про статус Криму. Цей захід зрежисований Росією. Їх бойкотували кримські татари та інші проукраїнсько налаштовані жителі півострова. А двадцять п'ятого березня було захоплено останню військову частину, що тримала український прапор у Криму, морський тральник Черкаси В М С України. Відтоді Автономна Республіка Крим і місто Севастополь вже дев'ять років як окуповані Збройними силами Росії.
У зв'язку з російською агресією і анексією Криму українська поетеса Анастасія Дмитрук написала вірш «Ніколи ми не будемо братами». Російською «Никогда мы не будем братьями». Вірш був покладений на мелодію литовських, литовськими музикантами, викладений в інтернет і за два тижні набрав більше мільйона переглядів. Давайте ми ознайомимось з цим віршом. Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшим, да не вашими. Вас так много, а жаль безликий. Вы огромные, мы великие. А вы жмете, вы все маетесь, своей завистью вы подавитесь. Воля — слово вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы. У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да, у нас в сердце кровь горячая. Что ж вы нам за родня незрячая? А у нас всех глаза бесстрашные. Без оружия мы опасны. Повзрослели и стали смелыми, все у снайперов под прицелами. Нас коты на колени ставили. Мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся, они кровью своей умоются. Вам шлют новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями. Сьогодні день, коли ми стоїмо пліч-опліч супроти повномасштабної російської агресії, коли б'ємося за кожен клаптик рідної землі і коли без вагань знищуємо тих, хто за цю землю непрохано прийшов. Кримський спротив – це наш символ і дороговказ, це наша сила і нагадування, що важливо бути вірним цінності свободи. Ми обов'язково витримаємо російську навалу та обов'язково повернемо український Крим. Слава героям кримського спротиву! Слава Збройним силам України! Слава Україні і разом до перемоги!